Я точно підтримую примусову евакуацію. І, якщо чесно, Покровськ, мабуть, це перше місце, де я бачу, що люди на це пішли. Тому що коли ти їдеш на напрямок <clears throat> Покровськ-Павлоград, в основному це була вільна траса, як ви знаєте, там сів, поїхав собі спокійно. Там. Наразі там було декілька місяців тому проїхати, це було прям дуже-дуже важко, тому що йшла колона за колоною, ось, і люди виїжджали. Але там спілкувався останнього разу там <laughs> з побратимом, поїхали за біляшами в Покровськ. Він такий: "Бляха, там же FPV". Я кажу: "Ну, біляш або FPV". Він такий: "Поїхали". Ось, поїхали туди, стоїть жінка, в неї ще є дитина. Ми там спрашуємо: "Ну, ви збираєтесь виїжджати?" "Так, збираємося, але дуже не хочеться, тому їхати нам нікуди. Ну, з приводу, ні, немає грошей зняти квартиру, немає, ну, вона, <clears throat> а це був вересень місяць, я вибачаюсь, вересень місяць 24-го року. Ось, якась починається шкільний сезон, я не знаю, що мені робити, куди мені вести свою дитину на навчання. Тобто, ну, дуже-дуже багато питань. І я сподіваюся, що в майбутньому наша Україна буде допомагати таким людям.